Мої дорогі, любі, світлі люди. Починається новий тиждень, і з першими ранковими думками ми схиляємо свої серця до Бога. Бо немає сильнішої молитви, ніж молитва матері. Немає міцнішого щита над дитиною, ніж мамина любов. І немає дорожчої землі, ніж наша Україна. Сьогодні я хочу запросити вас розпочати цей понеділок із глибокої молитви за наших дітей, за наших мужніх воїнів, за кожну українську родину і за мир, який ми так чекаємо. Господи, Ісусе Христе, сьогодні, в цей понеділок, я приходжу до Тебе з материнським серцем. Благослови моїх дітей, дай їм здоров'я, світлий розум, захист і мудрість у кожному кроці. Огорни їх Твоєю любов'ю і охорони від усякого зла. Благослови, Господи, наших воїнів, укріпи їх, бережи в бою, покрий небесним щитом і поверни всіх живими додому. Благослови, Боже, Україну, нашу землю, наші родини, наші домівки, дай нам миру, злагоди і світлої дороги вперед. Хай цей тиждень буде під Твоєю благодаттю, Господи. Хай у серцях буде спокій, у думках чистота, а в домах любов і захист. Амінь.